Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні будемо готувати, так, баклажани. Так, я дивлюсь, що кут у мене такий пустий, щоб туди поставити. Ні яблучок нема, нічого. Ось, мабуть, з подвіконня м'яту поставимо. О, вже краще. Так, будемо готувати. І це дуже проста страва, але ж є таке одно але. Щоб її приготувати, мені потрібно запекти баклажани трошки. Не зовсім, щоб вони спеклись, а щоб шкірка знімалась добре. І для цього потрібно обов'язково проколоти. Так, проштиркнути і відрізати плодоніжку. Щоб не було так, як у мене. А як у мене було, одного разу я поставила от так, у такому вигляді поставила у духовку, відкривала дверцята і був бадабум. Так, такий взрив був, що жах. Ну, злякалась конкретно. Але ж я вас попередила, у вас такого не буде. Так, проколюйте обов'язково. Що ми зараз і будемо робити. Баклажани готові. Я хотіла трошки запекти їх, щоб шкірка знімалась, а вони вже м'які. А я ж хотіла відбивні робити. Так, нема чого вже відбивати буде. Ну, нічого. Зараз я почищу і будемо дивитися, що будуть відбивні чи щось інше. Все дуже гарно виходить, мабуть, навіть даже краще. Не потрібно відбивати, такі м'ягесенькі. Кожну баклажанину я розрізала на 4 частинки. Зараз посолимо, поперчимо і будемо смажити, як звичайні відбивні. Борошно, яйце і на сковородку. А ще я шматочки селери запекла і теж спробуємо підсмажити їх. Страва з баклажанів готова. Дуже-дуже смачна. Я вже покуштувала. Я і раніше куштувала. Мені сподобається. І ось я тут відрізала, можу ще показати, що так от М'ягеньке, смачненьке, ну, дуже смачненьке. Але ж я хочу нагадати, що баклажани дітям не можна їсти. Да. І якщо хто так говорить? Наприклад, Садгуру. Він каже, що зовсім дітям не можна давати, поки організм росте. Так. Якщо хтось не вірить, то краще прочитати про пользу і користь для дітей баклажанів. І це буде правильно. А я просто так нагадала. Так, а ще ж я запікала селеру, так? І я вже з'їла одну штучку. Дві штучки з'їла, третю вже не хочу. Що можу сказати? Можу сказати по-французьки. Comme ci, comme ça. Так, ви знаєте, що таке по-французьки comme ci, comme ça? Так себе, так себе. Так що селеру таким чином я не хочу готувати, але ж я знаю, як готувати смачно селеру. Так що якось придбаю селеру і приготую для вас смачну селеру. Все. На все добре, побачимось, па-па.